До оперативних новин. Зранку росіяни атакували центр Берислава на Херсонщині, там обстріляли міський ринок. Є поранені, повідомив начальник обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Це Херсонщина, Берислав. Детальніше будемо питати в Олександра Толоконнікова, це очільник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, добрий день, слава Україні. Розкажіть, будь ласка, про наслідки обстрілу Берислава.
Добрий день, героям слава. Сьогодні близько 6-ї ранку армія РФ завдала чергового терористичного удару по Херсонщині. Росіяни атакували центр Берислава, як ви вже сказали, це міський ринок. Саме зранку, коли там почали люди ходити, ймовірно, вівся вогонь з танку зі сторони тимчасово окупованої Каховки. Також пошкоджений п'ятиповерховий будинок, який поряд, пошкоджений дах та верхні поверхи. На цю хвилину відомо про п'ятьох поранених, троє людей в важкому стані. Ми їх перевезли вже до Херсону, до лікарні. Наразі лікарі борються за їх життя і допомагають максимально всім, чим потрібно.
Скажіть, будь ласка, наскільки Берислав віддалений від лінії розмежування, як часто росіяни взагалі накривають його вогнем?
Ну, Берислав, як і Херсон, кожного дня під обстрілами. І росіяни гатять всього, що в них є. Ну, крім ракет, ну, великої дальності. І тому, ну, сам він дуже близько, ну, саме через річку вже знаходиться окупована територія Каховки, звідки вони і гатять.
Цього разу це був прицільний обстріл по мирним, як ви вважаєте? Ну, тобто це ранок, це початок робочого тижня. Ну, для мене, наприклад, відповідь очевидна, але я можу зробити неправильні висновки.
Мої висновки також про те, що, ну, неможливо неприцільно стріляти з такої відстані. І тому, ймовірно, про те, що вони стріляють саме по мирним жителям, по херсонцям кожного дня ці прильоти саме по мирним жителям, по мирним населеним пунктам, по домівкам, по медичним закладам. Ну, це не може бути неприцільно, не може бути така ймовірність того, що вони неприцільно стріляють по лікарням кожного дня, дуже маленька. Ну, це 100% про те, що вони хочуть зруйнувати і лікарні, і інфраструктуру, і пошкодити якомога більше домівок і забрати життя наших херсонців.
Угу. Якщо говорити про інші населені пункти, якими для них були ці перші, ну навіть півтора дні нового року в розрізі обстрілів?
Вони продовжують обстрілювати населені пункти всі майже, які знаходяться вздовж річки. Дуже, ну, в нас і статистика каже, що постійно вони обстрілюють і виїзди з Херсону на Бериславщину, Антонівку. На щастя, не було постраждалих, але от ви знаєте вже про постраждалих з перші дні і в саму новорічну ніч двоє дітей постраждали, і потім росіяни продовжували переслідувати цих дітей вже в лікарні обласній і дитячій. Це жах, скільки не терпіли бідні діти. І ми бачимо, що продовжується терор Херсонщини зі сторони росіян.
Ви згадали про ці виїзди з Херсона. Я так розумію, це ж ці дороги, якими, власне, люди можуть виїхати в більш безпечні регіони України. Ну, тобто дороги життя, да, якщо так назвати глобально.
Ну, це трошки не ті дороги, це Бериславське шосе, туди Антонівка, М14 дорога, яка веде на саме Миколаївське шосе, більш, яким користаються люди з евакуації.
Не ті.
Але туди також час від часу прилітає.
Угу. Ми почули вас. Дякую за те, що поінформували по ситуації на Херсонщині. І, власне, про обстріл Берислава ми говорили. Це був Олександр Толоконніков, очільник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Ми почули, що Берислав – це Херсонщина, він відносно недалеко від лінії розмежування. Нині, ймовірно, з танку атакували центр міста, ринок міський. На тепер відомо щонайменше про 5 поранених, і двоє з них у важкому стані, їх евакуювали в інші медичні заклади.